На шляху до Європейського Союзу Україна впроваджує світові стандарти міжнародної торгівлі. Один з них – Інститут авторизованого економічного оператора. Він надає переваги тим, хто працює прозоро.
Інститут авторизованого економічного оператора – це майбутнє. Все це побудовано на європейських стандартах, тому, відповідно, процедура прописана досить складна. Для того, щоб заповнити анкету самооцінки, нам довелося добре попрацювати всередині компанії. Переглядалися ті інструкції та технології роботи, що існують, вони доопрацьовувалися, вони оптимізувалися, посилювалися заходи внутрішнього контролю, рівень безпеки тих процедур, які існують на підприємстві. Ми були зацікавлені в тому, щоб стати одним із перших, хто одержав цей статус. Ми експортуємо насамперед власну продукцію, плитку керамічну, виробниками якої ми є, та продукцію агропромислового комплексу. Використання статусу авторизованого економічного оператора дає нам можливість не заїжджати на територію митниці, а одразу відправляти транспортні засоби в бік митного кордону. Ми самостійно завантажуємо власну продукцію до транспортного засобу, самі накладаємо пломбу спеціального типу, подаємо електронну митну декларацію митним органам, чекаємо, поки митне оформлення декларації буде завершене, після чого транспортний засіб відправляється в бік митного кордону.
Європейське майбутнє українських компаній починається зараз. Україна прямує до Європейського Союзу.